Пані Олю, коли я був зовсім молодим, <laughs> майже як зараз, але трохи молодшим, мені здавалося, що от людська мудрість, вона якось сконцентрована в афоризмах, і читаючи багато афоризмів, я зрозумів цей світ. Потім, трохи пізніше, я розумів, що афоризмів не досить, і треба читати великі товсті книжки. Спочатку художні, а потім і вони не давали відповідання на великі питання цього світу. І нарешті сьогодні вже я розумію, що все ж таки найбільше відповіді я шукаю в розумних книжках, філософських, історичних, літературознавчих. І я радий вас поздоровити з цією книгою, бо для мене вона одна з тих книг, які в деяких випадках ставлять дуже складні питання, в деяких пропонують ті чи інші рішення їх. Отже, я хочу, щоб ми з вами поговорили про вашу книгу. Вона називається «Між літературою і політикою». Не будемо говорити про політику. Так багато про неї говорять, що інколи хочеться відпочити. Будемо говорити про культуру, якщо ви не проти.
Я за, звичайно, я тільки хочу пояснити, що таким празразком для цього заголовку був заголовок есеїв Івана Лисяка Рудницького «Між історією і політикою». І, звичайно, це трошки нескромно, що саме такий заголовок книжки з мого боку, а з іншого боку, це віддзеркалює суть цієї книжки. Тобто там, де закінчуються можливості політичні, чи політичних перемовин, чи політичних рішень, там безмежне поле культури. І якраз я хотіла показати у цій книжці оце безмежне поле. Вона, зрештою, трошки обмежена щодо періоду, це ХХ століття. Я вирішила зовсім не брати цих текстів, які стосуються давнішого часу. А з іншого боку, ХХ століття настільки різноманітне, настільки цікаве і настільки привабливе з одного боку, а з другого боку страшне. І також в літературних вимірах, що ну, мені здавалося, що цього більше, ніж достатньо для того, щоб повести мову саме про це поле поміж літературою і політикою, а швидше за все там, де закінчуються можливості політики і починаються от ці Поля для літератури, для культури, для такого спілкування поза певними умовностями чи поза певними умовами, які витворюють політичні обставини.
Скажіть, будь ласка, ну, якщо вже такі теми, якщо ви охопили тільки ХХ століття, це мені нагадує афоризм Леца «Хочу бути регіональним письменником регіону по імені Земля». Так, то давайте поговоримо про одну з тем вашої книги, про вплив історії на сьогодення. Це йде мова і про культуру, і про політику, і взагалі про наше життя. Що для вас домінанти цього процесу?
Я думаю, що сама свідомість історичного процесу, воно звучить страшенно банально. А з іншого боку, люди, які намагаються від цього відірватися, якось опиняються в якомусь такому стані підвішення. А те, що закорінено, це значно цікавіше читається. Тобто абстракції це цікаво, концептуалізм це цікаво, але мені здається, принаймні для мене найцікавіше те, що має свій контекст, те, що занурено у певні реалії, я намагаюся показувати ці реалії. Може, це занадто абстрактно, але на прикладі, скажімо, есеїв про романи Юрія Андруховича, романи зламного часу, перелому 80-х, 90-х років, розрахунок із комунізмом, який він дає в «Московіаді», чи розрахунок із тим часом перебудови, перестройки дуже таким строкатим і страшенно неоднозначним, здається, на 90% заповненим ще тим посткомуністичним балаганом. І врешті перверзія, яка подає таку заявку на орієнтацію на європейську культуру, і шлях головного героя цього роману Перфецького Станіслава, який, ну, дуже характерний: ані кроку на схід. От ця фраза, яка звучить в романі, мені здавалася, вона дуже символічною. Це середина 90-х. Наскільки воно реально на сьогодні, 20 років після того, ну, мені здається, що тут трошки як російське танго. Тобто три шага вперед, два шага назад.
Хороший образ.
Я думаю, ну, будемо сподіватися, що не більше назад в цьому штангу. Пані Оля, ваші герої, зізнаюся, і мої герої – це люди, які так чи інакше сприяють порозумінню, чи намагаються сприяти порозумінню між людьми, між націями, між державами. От і герої вашої книги – це в тому числі і великий Ґедройц. Може, розкажете трохи про цю тему вашої книги?
Одна із тем, справді, це тема порозуміння, порозуміння поміж українцями і поляками, порозуміння в момент, коли здається, що воно взагалі неможливо, апріорі неможливо. Тобто йдеться з одного боку про 30-ті роки, тобто уже після атентату на чільного речника польсько-українського порозуміння Тадеуша Голувка, і після пацифікації, яку влаштувала польська влада, польські військові чинники, пацифікації українського села. Ну, після такого, здається, розмова вже просто неможлива. Виявляється, що вона була можливою і вона відбувалася на рівні інтелектуальних еліт. І, як не дивно, найсильніше це відчували літературні кола. Тобто, скажімо, такі літератори, як Богдан Ігор Антонич, який на той час був пов'язаний зі Львовом, і з іншого боку, скажімо, Юзеф Лободовський, це ті люди, які нам нащупують це порозуміння саме в літературі, саме через переклади. Богдан Ігор Антонич готує антологію польську у співпраці з польським поетом Тадеушем Голендрем. В свою чергу Юзеф Лободовський намагається перекладати і прозу, як роман Уласа Самчука «Волинь», такий, ну, найважливіший роман цього часу, 30-х років, роман, який зробив прорив у сприйнятті проблеми українського села в польській культурі. Він був справді важливим. До тої міри важливим, що після того, як прийшли совєти на ці території, вони стали ганьбити як, ну, ознаку буржуазної культури, саме цей роман, хоча від буржуазного <laughs> там зовсім нічого немає. Але, тим не менше, це те, що міняє погоду у відносинах. Це те, що сприяє діалогові. Тобто діалог політичний, здається, був вичерпаний на цей момент. І тут він Заклинився на терористичних актах з одного боку і на колективній відповідальності, застосуванні колективної відповідальності з боку держави, з боку польської держави. То виявляється, що навіть в такій тупиковій ситуації є можливе порозуміння. Я хочу наголосити на тому, тому що уже після того були винятково гірші умови. Здавалося, ну, куди вже гірше? А виявляється, можна було ще гірше. Тобто прийшла Друга світова війна. І тоді були теж спроби порозуміння. Уже не в літературі, бо Inter armes silent musae, але були спроби порозуміння поміж військовими організаціями Армії Крайової і УПА. А коли йдеться про післявоєнний період, таким зразковим прикладом була діяльність Єжи Ґедройця. Я тут нарешті доходжу до запитання про Єжи Ґедройця. Здавалося, ну, що після Ялтинської конференції, коли світ поділений і коли вже, здається, навіки разом, і то навіки разом стосується також і польської держави, величезна еміграція, еміграція, яка не може порозумітися, тому що тяжіє цей важке минуле, і то свіже дуже минуле 40-х років, коли, ну, масові етнічні чистки були на Волині, на Східній Галичині, коли було масові переселення і поляків, і українців повністю виселяють з їхніх земель в південно-східній Польщі. Здається, таке порозуміння було неможливе. Тим більше неможливе, що поляки стояли на довоєнних кордонах, тобто на кордоні на Збручі. І це була така вимога, від якої абсолютно всі міграційні кола, ну, відмовлялися, тобто не могли відмовитися. Це було, ну, пункт номер один. І те, що зробив перший Ґедройць, це поставив це питання. Значить, давайте прийняти кордони, як вони є, і давайте говорити далі. Здавалося, ну, дуже просте, але дуже складне рішення, яке його поставило трошки поза межами польської еміграції. Але в 50-ті роки він, Єжи Ґедройць і культура вибивається на постать номер один, на людину, яка Ну, найскладніші проблеми заторкає, в тому числі думаючи про те, як можлива майбутня Європа, як можлива майбутня незалежна Польща, як можливо уявити собі цю майбутню Польщу в контексті Східної Європи. І він уявляє собі її як незалежну країну у найближчій співпраці з східними сусідами. Тут наголос на Україну найголовніший. Звичайно, і Білорусь, і Литва – це так. Але треба розуміти, який потенціал, ну, в сенсі історичному і в сенсі кількості населення має Україна. І тут зрозуміло, що найбільший наголос у своїх публікаціях, у своїх різноманітних заходах він робив на Україні.
Пані Олі, і останнє питання, бо формат передачі він такий. А хто, на вашу думку, є таким Гедройцем сьогодення в українсько-польських взаєминах? Не обов'язково це одна людина, це може бути структура, це може бути певні групи людей. Чи є сьогодні такі ідеологи, до яких дослухаються як в Польщі, так і в Україні?
Я би сказала, що сьогодні ми маємо справу з кризою авторитетів взагалі. І мені здається, це найбільша проблема після того, як відійшли такі велетні, як Єжи Гедройць чи папа Іван Павло II, чи з іншого боку Богдан Осадчук. Важко говорити про те, що ми маємо сьогодні справу з великими авторитетами. Але це не означає, що цих авторитетів зовсім не існує. Ну, по-перше, це публічні інтелектуали. По-друге, це все ж таки церковні ієрархи, як і було, так і є. Для мене таким авторитетом був і залишається митрополит Любомир Гузар. Він уже зараз не митрополит, але він залишається таким, ну, глибокою людиною, глибоким, ну, високим авторитетом. Щодо публічних інтелектуалів, ну, то якось так не випадає перераховувати моїх близьких друзів Миколу Рябчука, Ярослава Грицака з українського боку чи з польського боку ту ж Богумілу Бердиховську, чи Адама Міхніка, чи, ну, ще багато-багато інших. Ну, я би сказала, такими авторитетами є, безумовно, якщо йдеться про організаційні питання, це ПЕН-клуб. Це клуб міжнародний, Який робить наголос на правах людини, на свободі слова. І в тому контексті для мене величезним авторитетом є голова українського пен-клубу Мирослав Маринович чи голова польського пен-клубу Адам Поморський, які ніколи не шкодують свого часу, своїх зусиль для того, щоб зазначити думку в, ну, дуже важливих питаннях для сьогоднішньої і польсько-українських справ, і українських справ в цілому, і польських справ в цілому.
Дякую вам дуже. Я думаю, що, ну, ми трохи представили вашу книгу, у всякому разі, коло ваших відповідей на питання сучасності.
Дякую.